Нічний екшен на рівненській трасі. Наче мало було того, що чоловік сів за кермо після щедрого чаркування, то він ще уявив себе міцним горішком, до зубів озброєним. Як затримували несамовитого Рембо. Далі.
Це наслідки нічної гонитви за неадекватом на Б М В. Копи помітили його на під'їзді до Рівного. Водія попросили зупинитися, але той лише натиснув на газ.
Як тільки вімкнули проблискові маячки, він почав ще далі втікати. Даний транспортний засіб десь зі швидкістю більше ста вісімдесяти кілометрів втік від спочатку службового автомобіля, потім його побачили на об'їзній Костополя.
Втікача почали блокувати, але керманич не хотів здаватися.
Двічі протаранив, вдарився, точніше, в автомобіль «Пріус», зробив два удари. Коли його почали зупиняти, заднім ходом почав вирулювати на смугу зустрічнього руху і вдарив службовий транспортний засіб «Аутлендер».
Зрештою, копам довелося відкрити вогонь. Сім пострілів, мінус три колеса. І неадекват нарешті зупинився. В салоні авто на копів чекав іще один сюрприз.
Стартовий пістолет з ознаками переробки, відповідно, дозволів ніяких не було на неї. Також були і набої вилучені з місця події до цієї зброї.
Рівень алкоголю в крові водія перевищив норму у десятеро. Уже відомо, раніше у нього забирали права за п'яне водіння. Цього разу із огляду на розбиті машини, травми копів та перероблений пістолет, розбишака так просто не відкрутиться. Йому загрожує до чотирнадцяти років за ґратами.